Медичний огляд перед школою. першого вересня у Могилів-Подільській громаді розпочинається навчальний рік. Школярі нашого міста навчатимуться за змішаною системою, тож уроки проходитимуть як онлайн, так і очно. При цьому медики звертаються до батьків з проханням не нехтувати здоров'ям дітей і приводити їх на медичний огляд. Попри війну, цьогоріч процедура проходження медичної комісії не змінилась. Сімейний лікар має видати необхідну для школи довідку, де, зокрема, буде вказано групу для занять фізкультурою. Наймасштабніший огляд у лікарів, кажуть медики, це у першачків. Вони мають пройти дитячого хірурга, ортопеда-травматолога, офтальмолога, стоматолога, проби Руф'є, здати різні аналізи, а також за особистими показаннями здоров'я пройти й інших спеціалістів.
Дошкільнята проходять в першу чергу декількох спеціалістів. Якщо діти йдуть в перший клас, вони приходять, вони йдуть до сімейного лікаря, сімейний лікар їх оглядає, дає їм направлення до вузьких спеціалістів, це є обов'язковим. Тобто спеціалісти будуть включатися такі як кардіолог, невропатолог, офтальмолог та ортопед. Також обов'язковим є здача аналізу крові, аналізу мочі і цукор крові бажано, щоб здати. І це якщо повністю здорові, абсолютно діти, якщо немає ніяких нарікань з боку сімейного лікаря та батьків. Якщо ж є такі діти, які до того знаходилися на деобліку, вони також проходять вузькопрофільних спеціалістів. Після цього вони повертаються до сімейного лікаря, сімейний лікар е, дивиться вже заключення вузьких спеціалістів, е, результати аналізів і видає дітям довідку нуль вісімдесят шість один разом з щеплювальною формою. Тобто обов'язковим є для того, щоб дитина йшла до школи оця форма і нуль вісімдесят шість один, і щеплювальна форма. Діти дошкільнята, які йдуть в садочок вперше, вони також проходять декількох спеціалістів. Так само це може бути по бажанню, але обов'язковими є це офтальмолог, кардіолог, ортопед і невропатолог. Здають аналіз крові, аналіз мочі, цукор крові і шкрібок або кал на яйця гельмінтів, тому що це не організовані такі групи йдуть. Вони також проходять цих спеціалістів, потім повертаються до сімейного лікаря. Сімейний лікар вже робить заключний запис і видає їм звичайну довідку про те, що дитина оглянута, здорова або в неї є якась, якийсь діагноз, і щеплювальна форма додається, тобто теж, які там повинні бути щеплювальні до шести років, і вони вже звертаються вже в садочки. Діти, які вже не вперше йдуть, які йдуть вдруге, втретє, в садочок або в школу, вони вже просто проходять, діти, які йдуть в садочок, не вперше проходять кал або шкрібки, і можуть пройти по показах спеціаліста того, якщо вони знаходяться на деобліку.
І видається довідка від сімейного лікаря. Діти, які йдуть в школу, щороку вони проходять форму нуль вісімдесят шість один, це так звана проба Руф'є. Проба Руф'є – це тест для оцінки працездатності серця при фізичних навантаженнях, тобто ці дітки, вони у нас присідають, ми вимірюємо їм ці проби Руф'є, і відповідно до цієї проби Руф'є також визначається група занять по фізичній культурі. Ті, хто не щепився, ми їх дощеплюємо і видаємо їм цю форму.
Ірина зі своїм сином Артемчиком прийшли до Могилів-Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги, щоб пройти медичний огляд перед початком навчального року. Хлопчик вперше йде до дитячого садочку. Мама одночасно радіє, що син дорослішає, і хвилюється.
Звісно, хвилюємося. Він дуже мамин, весь час зі мною проводить. Ну нічого, всі дітки йдуть, а ми підемо.
Відтак усім першокласникам та дошкільнятам обов'язково потрібно проходити відповідні обстеження, а також ряд обов'язкових щеплень, щоб уберегти себе від небезпечних хвороб. Батьки до цього ставляться відповідально, адже від цього залежить здоров'я не тільки їхньої дитини, а й оточуючих.